2 мільйони 39 тисяч гривень. Таку суму виділили на дитячий садок «Ромашка». Залучають також і додаткові кошти.
Чергові садочки.
За ці гроші тут збудують спортзал і будуть навчатися 5 груп дітей. Підрядники запевняють, дотримуються графіка.
Станом на 15 травня поточного року на об'єкті замінено шатровий дах, утеплено і упоряджено фасад, замінено всі вікна, всі віконні блоки, замінено всю внутрішню електропроводку, всі внутрішні мережі опалення і водопостачання, виконано облицювання керамічною плиткою всі санвузли і роздаточні їжі в групах, а також виконана вся розводка мереж протипожежної сигналізації.
Варто зазначити, що в дитсадку уже відкрили одну групу для старших дітей, які цього року підуть до школи. За словами Володимира Ковальчука, в дитсадку залишилось завершити благоустрій та встановити підлогу. До 1 вересня, запевняє, дитячий садок введуть в експлуатацію.